На тлі російського наступу місцева влада активізує евакуацію жителів Покровська та його околиць. Війська окупантів зберігають високу інтенсивність атак на цій ділянці фронту, просуваються вздовж залізничних шляхів і траси із Селидового до Покровська. Як триває евакуація з прифронтового міста? Далі у сюжеті.
На в'їзді до Покровська майоріє український прапор. Це місто – останній великий населений пункт перед адмінкордоном із Дніпропетровською областю на шляху окупантів. Територія під постійними обстрілами, тому рятувальникам треба пересуватися якомога швидше, щоб встигнути евакуювати якомога більше людей. Покровські та Кураховські напрямки військове командування України називає зараз найскладнішими на усьому фронті протяжністю майже тисячу кілометрів. Щодня українські війська відбивають по кілька сотень спроб російських військ штурмувати оборонні споруди. За даними агентства ООН у справах біженців, за останні чотири місяці понад сто тридцять сім тисяч осіб покинули Донецьку область під час евакуації або самостійно.
Ну, люди чекають до останнього моменту, після цього вони телефонують нам, надайте нам допомогу. Ну, бували випадки, що люди самі виходили з цих місць, тому дозвонитися до них немає можливості, тобто до перших населених пунктів вони доходять, телефонують, і ми з хлопцями вже виїжджаємо, надаємо допомогу в евакуації.
Покровськ – одне із головних оборонних опорних пунктів України та ключовий логістичний вузол у Донецькій області. Перед повномасштабним вторгненням Росії його населення становило близько шістдесяти тисяч осіб. Зараз майже в шість разів менше. Російські війська наближаються до міста з півдня і, за оцінками Інституту вивчення війни, зазнають значних втрат, що підриває їхній потенціал для подальших наступів. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.